Доброго ранку, діти! Вже середина весни. Зовсім тепло стало на вулиці, і незабаром буде одне з головних свят весни – Великдень. Великдень – це церковне свято, яке святкують усі православні віруючі люди. До цього свята готуються і дорослі, і малі. Давайте з вами пригадаємо головні атрибути свята Великодня. Це писанка. Давайте з вами повторимо. Писанка. Це крашанка. Давайте з вами повторимо. Крашанка. Це паска. Паска. Верба. Верба. Кошик. Кошик. А свято називається Великдень. Повторимо: Великдень. Все, що люди приготують, кладуть у великодній кошик і несуть до церкви, щоб його освятили. Давайте з вами пригадаємо, що таке крашанка. Крашанка – це яйце, яке пофарбоване фарбою. Тому воно називається крашанка. Красять, фарбують його. Так. А що ж таке писанка? Це яйце, на якому намальовані узори, розписане яйце різними узорами та малюнками. Тому називається писанка, бо його розписують. Паска – це така особлива випічка. Люди в неї кладуть багато-багато гарних продуктів, щоб вийшла випічка дуже якісна, смачна, ароматна.
Давайте з вами подумаємо. Крашанка яка? Кольорова, овальна, смачна, тверда. Писанка яка? Різнокольорова, розписана, овальна, тверда, смачна, гарна. А тепер поміркуємо. Паска яка? Смачна, ароматна, м'яка, святкова. Повторимо. Паска яка? Смачна, ароматна, м'яка, святкова. Дуже добре. А зараз пропоную пограти в гру «Один багато». Це одна писанка. А це, тут їх багато, це писанки. Повторіть, що це? Писанка. Що це? Писанки. Чудово. Це одна крашанка. А тут їх багато. Це крашанки. Вірно. Повторіть, що це? Крашанка. А що це? Крашанки. Це паска. Вона одна. А тут їх багато. Це паски, вірно. Повторіть, це що? Паска. А це що? Паски. Дивіться, це один кошик. А тут їх багато. Це кошики. Вірно. Повторимо, що це? Кошик. А що це?
Кошики. Чудово! Отже, про яке свято ми сьогодні говорили? Великдень. Вірно, Великдень. Давайте пригадаємо, що кладуть до великоднього кошика. Пасхи, яйця, які називаються як? Писанки та крашанки. Вірно. Вербу. Так, добре. Отже, ми з вами говорили про свято Великодня та пригадали головні атрибути цього свята і як до нього готуються. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До побачення!